Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. І сьогодні знімемо для вас вже більш детальний огляд про трактори, які приїхали до нас в крайньому надходженні у місті Рівне. І хочу одразу наголосити, що всі вони на повному приводі та мають три циліндри. І розпочнемо з малюка Iseki Sial сто сімдесят три. Багато говорити про нього не будемо, так як саме такий трактор стоїть в нас на майданчику, і багато інформації та відеооглядів ви можете знайти на нашому YouTube-каналі та TikTok-сторіночці. Напрацювання тут тисяча сорок чотири мотогодини, має дизельний двигун об'ємом тисяча шість сантиметрів кубічних, а роки випуску в нього двохтисячні. Вартість такого комплекту з ґрунтофрезою буде шість тисяч сімсот умовних одиниць на нашому майданчику. Далі в нас трактор у дуже і дуже хорошому стані Iseki Sial сто дев'яносто три. На дев'ятнадцять кінських сил, має дизельний двигун об'ємом тисяча сто двадцять три сантиметрів кубічних. Шини мають дуже чудовий стан, повні карби, гарно збережений технологічний шов. Присутній гідроциліндр для рівня горизонту, третя точка кріплення. Та дивимося, що в нас тут по напрацюванню. сімсот шістдесят дев'ять мотогодин. А вартість такого комплекту з ґрунтофрезою складатиме сім тисяч сто умовних одиниць на нашому майданчику. Далі, напевно, в не менш хорошому стані Iseki Sial Hunter двадцять на двадцять кінських сил, має дизельний двигун об'ємом тисяча триста шістдесят три сантиметри кубічних, а рік випуску в нього дві тисячі п'ятий. Напрацювання шістсот п'ятдесят сім мотогодин. Коробка передач, бачимо, напівавтоматична реверсна. Максимальна комплектація в цього тракторця, шини рідні Bridgestone в дуже і дуже хорошому стані, повні карби, гарно збережений технологічний шов. Позаду дивимося, що в нас тут. Боковий гідроциліндр, третя точка кріплення і, як можете замітити, мінімум корозії навіть на самій підніжці, все в рідній фарбі. А вартість такого комплекту складатиме сім тисяч вісімсот умовних одиниць на нашому майданчику. Далі в нас найбюджетніший трактор з цього надходження Iseki Landleader сто вісімдесят п'ять. На вісімнадцять кінських сил, двигун має об'ємом тисяча сто сімдесят сантиметрів кубічних, а рік випуску в нього тисяча дев'ятсот дев'яностий. Напрацювання тисяча чотириста п'ятдесят п'ять мотогодин, коробка передач механіка, шини задні мають хороший стан, а от передні вже дуже і дуже потріскані. Тому для клієнта ми зробимо або ж знижечку, або замінимо на нові БКТшні. Позаду Третя точка кріплення та проста механічна гідравліка. Вартість такого комплекту складатиме всього-навсього п'ять тисяч двісті умовних одиниць на нашому майданчику. І крайній Ісекі в цьому надходженні Т К тридцять три. На тридцять три кінські сили, має дизельний двигун об'ємом тисяча чотириста дев'яносто вісім сантиметрів кубічних. Рік випуску по митній декларації дві тисячі перший. Напрацювання тисяча чотириста мотогодин. Коробка передач, бачимо, у нас тут механічна на чотири швидкості, реверсна. І маємо тут чотири діапазони повишених та понижених передач. Шини мають дуже і дуже хороший стан, так як вже були замінені з Японії. Позаду проста механічна гідравліка бачимо та третя точка кріплення. Вкомплектований дугою безпеки, а вартість такого трактора складатиме на нашому майданчику вісім тисяч шістсот умовних одиниць. Далі у нас Янмарчик еф двадцять ді на двадцять кінських сил, має дизельний двигун об'ємом тисяча триста дев'яносто чотири сантиметри кубічних, рік випуску по митній декларації тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий, напрацювання тут тисяча триста сімнадцять мотогодин, коробка передач на три швидкості, плюс реверс, вал відбору потужності тут на чотири швидкості. Шини мають доволі такий непоганий стан, це є його рідні Bridgestone. Дивимося, що в нас тут позаді. Також проста механічна гідравліка плюс третя точка кріплення. А вартість такого комплекту з ґрунтофрезою складатиме п'ять тисяч шістсот умовних одиниць на нашому майданчику. Далі двадцятип'ятисильний Mitsubishi M T R двісті п'ятдесят. Ціна його сягатиме сім тисяч умовних одиниць на нашому майданчику. Має дизельний двигун об'ємом тисяча триста вісімнадцять сантиметрів кубічних. Рік випуску по митній декларації тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. Напрацювання тисяча чотириста сімдесят сім мотогодин. Коробка передач напівавтоматична. Шини мають прекрасний стан, як задні, так і передні. Позаду присутній боковий гідроциліндр для рівня горизонту ґрунтофрези та, звісно, трьохточка, вкомплектований дугою безпеки та, звісно, буде докомплектована ще ґрунтофреза. Наступний двадцятичотирьохсильний Mitsubishi M T X двісті сорок п'ять. Рік випуску по митній декларації тисяча дев'ятсот дев'яностий, двигун об'ємом тисяча двісті тридцять п'ять сантиметрів кубічних, напрацювання тисяча п'ятсот чотири мотогодини, коробка передач механічна на чотири швидкості, плюс реверс. Позаду Проста механічна гідравліка плюс трьохточка. Шини мають доволі непоганий стан, як задні, так і передні. А вартість такого комплекту складатиме шість тисяч чотириста умовних одиниць на нашому майданчику. І далі всім відома Куботка L один двісті п'ять на двадцять кінських сил, рік випуску вісімдесят восьмий, двигун об'ємом тисяча триста дев'яносто п'ять сантиметрів кубічних, напрацювання тисяча двісті п'ятдесят сім мотогодин. Шини тут в неймовірному стані, як задні, так і передні. Позаду присутній боковий гідроциліндр та третя точка кріплення. Більше інформації саме про цю модель ви можете зустріти на нашому YouTube каналі або TikTok сторінці. І вартість такого комплекту складатиме шість тисяч чотириста умовних одиниць на нашому майданчику. Далі Янмарчика А Ф тридцять на тридцять кінських сил, двигун дизельний об'ємом тисяча чотириста дев'яносто шість сантиметрів кубічних, рік випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий, шини у дуже і дуже хорошому стані від виробника Falken, а от передні, це його рідні Bridgestone, теж в не менш хорошому стані. Коробка передач напівавтоматична реверсна на чотири швидкості, напрацювання шістсот дев'яносто вісім мотогодин. Як візуальний, так і технічний стан у нього дуже і дуже хороший. Позаду дивимося, в нас тут присутній боковий гідроциліндр для рівня горизонту ґрунтофрези, третя точка кріплення, і вартість такого неймовірного комплекту складатиме дев'ять тисяч дев'ятсот умовних одиниць на нашому майданчику. І ще один тридцятисильний Янмарчик еф ікс тридцять ес. Рік випуску по митній декларації дев'яносто перший, двигун об'ємом тисяча чотириста дев'яносто вісім сантиметрів кубічних. Шини тут в дуже і дуже хорошому стані, як задні, так і передні. Напрацювання дев'ятсот п'ятнадцять мотогодин. Дуже широкий функціонал самого трактора. Позаду присутній боковий гідроциліндр для рівня горизонту ґрунту фрези, третя точка кріплення та форкоп. А вартість такого чудового комплекту складатиме вісім тисяч шістсот умовних одиниць на нашому майданчику. І крайній тракторець в цьому надходженні на Hi-Speed коробці Kubota G L тридцять три. На тридцять три кінських сили, рік випуску по митній декларації тисяча дев'ятсот дев'яносто другий, дизельний двигун об'ємом тисяча шістсот сорок сім сантиметрів кубічних. Шини в нього тут Bridgestone в дуже і дуже хорошому стані, повні карби, гарно збережений технологічний шов як на задніх, так і на передніх шинах. Позаду присутній боковий гідроциліндр для рівня горизонту ґрунту фрези та третя точка кріплення.
В цього тракторця максимальна комплектація. Напрацювання дві тисячі триста сорок шість мотогодин. Коробка передач напівавтоматична на вісім швидкостей реверсна. І вартість такого неймовірного комплекту з ґрунтофрезою складатиме дванадцять тисяч шістсот умовних одиниць на нашому майданчику. Ось такий коротенький огляд зробили ми сьогодні для вас. І якщо один з цих красенів вам сподобався і бажаєте його придбати, телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео. Нагадую, ми знаходимося в місті Рівне на вулиці князя Володимира, сто дванадцять А. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. Всім миру, успіхів та до зустрічі!